Ну що, йдемо на другий день по інтервальному голоданню. Зараз приготуємо собі їсти, якраз буде 4 години. І знову будемо терпіти 18 годин. Надо звикнути. Зжаримо нашу індюшатину, ковбаски, то що треба. Плюс перловочка. Згадуємо шкільні часи. Ах, красота. З зажарочкою буде. Ну, от моя вечеря. І зранку вже я, мабуть, зважуся. Це 2 дня пройшло. Зважуся, розповім про своє самопочуття і про те, як мені зранку вставати легше, не легше, тому що от я рано не можу заставити себе встати. Хоч і будильник грає, ну не можу.